Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після скандального звільнення з офісу президента екс-заступник Андрія Єрмака Кирило Тимошенко зник з поля зору суспільства. Він перестав щодня викладати тіктоки, писати пости і з'являтись на каналі Рада. В інтерв'ю журналістам Кирило відмовляє. Жодного слова за 7 місяців після свого звільнення він публічно не сказав і не написав. Наші джерела повідомляють, що Кирило перебував у глибокій депресії. Після відставки він вимкнув телефони і не хотів ні з ким спілкуватись. Винним у своїй відставці він вважає Андрія Єрмака. У нещодавному інтерв'ю колишня прес-секретарка президента Зеленського Юлія Мендель звинуватила Кирила в булінгу. Вона розповіла, що Кирило матом слав персонал і намагався нікого не допускати до президента.
Я думаю, що це людина дуже радянського типу мислення. І я не впевнена, що це державний діяч. Мабуть, я маю захоплюватися тим, який він хороший актор, що він міг впродовж стількох років так добре створювати імідж такого відданого, мабуть, я не знаю кому, державі чи Володимиру Олександровичу чоловіка, що от Володимир Олександрович так до нього ставився, ну, з повагою і залишав на посаді. Але я тобі кажу, як тільки він спускався, це була зовсім інша історія. Ну, наслали матом, наприклад, він міг собі дозволити.
Однак Володимир Зеленський довгий час довіряв Тимошенку. Останньою краплею стали численні корупційні скандали навколо Кирила, його протеже Владу Некрасову з Запорізької ОДА і очільника Дніпропетровщини Валентина Резніченка звинуватили в мародерстві під час війни. Останній відкрив фірму на свою коханку і фітнес-тренерку, переводячи їй мільйони за велике будівництво. НАБУ веде відносно них розслідування. Сам Кирило також потрапив в поле зору НАБУ, так само як і тіньовий куратор великого будівництва друг Тимошенка Юрій Голик. Проте підозр вони поки що не отримали. За словами наших джерел, Тимошенко декілька разів знову просився на роботу, хотів, аби офіс знайшов йому нову посаду, був готовий очолити будь-яке відомство або вирушити кудись послом. Однак прийнято рішення остаточно його усунути. Президент припинив з ним будь-яке спілкування. Телеграм-канал Джокер повідомляв, що Тимошенко двічі ухилився від вручення повістки. У своєму будинку він зараз не проживає. Відновлювати публічну активність Кирило також не планує.